Не в грошах щастя. Серйозно? Ви також так думаєте? Простий тест, буквально на пару хвилин. І нагадаю, я Вікторія Постна, лайф та трансформаційний коуч, і це шостий епізод із ста «Як прожити цей рік по-новому». Отже, не в грошах щастя. Якщо ви так думаєте, ставте на паузу, візьміть листочок, ручку і буквально напишіть двадцять пунктів, двадцять ваших хочу, ваших бажань, які точно зробили б вас щасливішими. Написали? А тепер біля кожного бажання напишіть, на це бажання потрібні кошти чи не потрібно. І тепер ви також думаєте, що не в грошах щастя. Але тут два таких, знаєте, секрета, на які не всі звертають увагу. Перший секрет в тому, що ми тотально живемо в режимі і в мисленні в дефіциті. Ми весь час фокусуємось на те, чого нам не вистачає. Відповідно, те і зростає навколо нас. Ми пам'ятаємо, де наш фокус уваги, там наша енергія. Куди ми дивимось, те й зростає. Якщо ми дивимось на свої мінуса у всіх сферах, вгадайте, що росте. Це мінус росте. Якщо ми тільки хоча б потрішечку, чуть-чуть спробуємо дивитися на те, чого ми хочемо, і вже на те, що у нас є, і дякувати за це, плюс, плюс починає зростати. Це був перший секрет. Другий секрет, про який майже ніхто не говорить чомусь. А, так, не в грошах щастя, але і не тільки в них також. Не варто ставити ціль в цифрі. Цифра – це просто число. І щастя точно не залежить від кількості нулів на рахунку. Це вже перевірено багатьма людьми. Багата людина не обов'язково щаслива. Але якщо ми ставимо ціль, якась мрія, щось таке, що нас запалює, і нам а, прям, ну знаєте, так прям вау, я хочу цього, я цього дійсно хочу. І а, якимсь дивним способом приходять можливості, приходять нові люди, приходять нові ідеї, приходять ресурси, ті самі ж гроші на реалізацію наших істинних мрій. Отже, чи в грошах щастя вирішувати вам? Простий тест, якщо ви пройшли, я думаю, він очевидно вам показав, але не забудьте за ці два секрети. І я бажаю вам щиро виходити з дефіциту. До речі, коучинг тут працює просто must have з мисленням дефіциту. Виходьте з мінусів в плюси і до зустрічі в сьомому епізоді. Як покращити цей рік.